Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу проговорити з вами таку тему. Забувся про неї вчора на стрімі. Це брокери. Просто остання крапля сьогодні впала, блін, на мій терпець. Я вже не можу просто це терпіти, мені нема кому це висказати. І тому я розповім вам, що відбувається. І, можливо, тут на моєму каналі є якісь колеги е, мої, які тут працюють далекобійниками теж, і вони в темі, вони знають, що відбувається. Коротше, тема така. Раніше були установлені якісь пороги для цих брокерів. Брокер – це сама гнила і сама гидюча професія тут, яка є в Америці. Це просто кончені мразі. Я вибачаюсь за всі гучні слова, які я кажу, тому що просто в мене урвався терпець. Я не можу знайти їм просто альтернативних слів, якими я їх можу назвати зараз. Це просто кончені мразі, які наживаються за рахунок нас, далекобійників. Тобто в них була якась межа багато років тому, за яку вони не переступали. І брокери переважно це були лише американці. Тобто вони брали, ну, я не буду казати точно, тому що я точно не знаю про це, але я так вважаю, що так і було. Вони брали найбільше десять відсотків, да, за те, що він вам знаходить груз. Да, я вам поясню, хто такий брокер в Америці. Це така прокладка. Е, нікого не хочу образити, але вони виглядають так, як жіноча прокладка в самі не, нехороші дні. Оце вони, оце саме вони. Це прокладка між е, водіями і замовниками, кому треба щось привезти або щось відвезти. І вони, щоб не заморачуватись, тому що тут така система в Америці, я не знаю, для чого це зроблено, але вона така є. І вона вже тут не знаю скільки е, сторіч, чи може десятиріч, я не знаю, коли вона там з'явилася і хто її впровадив. Тому що я розмовляв з хлопцями, які працюють, працювали в Європі далекобійниками, в них не існує ніяких брокерів. Тобто замовник шукає перевезника напряму, без всяких там цих посередників.
А тут ось цей саме посередник, це і є брокер. Він нічого не робить, абсолютно нічого не робить. Тобто він шукає, е, кому щось треба перевезти, або кому щось треба привезти, і шукає, хто може це зробити за найнижчу ціну. І раніше в них був якийсь кодекс. Тобто вони, наприклад, брали десять відсотків, от треба платить замовник за перевезення, наприклад, платить дві тисячі. дві тисячі. І цей брокер шукає е, компанію перевезника і платить їй тисячу вісімсот. І за те, що він знайшов замовника, він бере собі десять відсотків, тобто ці двісті баксів. І я би був згоден. Це типа не дуже великі гроші. Але в сучасному, в сучасній Америці за останні три-чотири роки вони просто охренели, вони шаленіли, вони роблять, що хочуть. Тобто <clears throat> вони знаходять людину, якій треба щось перевезти. Наприклад, я кажу, да, от машину, да, перевезти е, з Майамі у Вашингтон, у штат Вашингтон. І брокер йому каже, типа, півтори тисячі. Цей каже, блін, якось дороговато, я буду шукати когось іншого. Він каже, ну добре, в нас зараз, типа, існують знижки, давай тисячу триста. Цей каже, добре, за тисячу триста я погоджуюсь. Брокер віддає мені, ну, моїй компанії, цю машину за тисячу. За тисячу. Тобто він заробляє вже на цій машині триста доларів. Але поки я до цієї машини доїду, ну, мої диспетчера шукають мені груз за, за два-три дні до того, як я приїду. Щоб люди встигли зібрати речі, щоб люди встигли там е, повиймати зайве з машини, щоб приготували машину, щоб я її міг відвезти. Але він дивиться, опа, в цьому місці працюють якісь ахалай-махалай, чи ще якісь там штуки такі, які працюють за двадцять копійок. Він дзвонить їм. Слухай, тут є машина за вісімсот баксів, на Вашингтон їде. Цей каже, о, клас, забираю. Все, але нам не дає знати. І ось я їду зараз, дзвоню, дзвоню цим е, клієнтам, що я їду за машиною. Він каже, яка машина? Я кажу, ну така, така, ну блін, її забрали. Я кажу, як забрали? Ми з вами домовлялися на понеділок, як забрали? А її ще в п'ятницю забрали.
І все, і отак вони роблять постійно, бляха. А ще які випадки були? Тобто, е, дзвонить мені, е, дзвонить мені мій диспетчер зранку, це було в п'ятницю. Дзвонить зранку, каже, там в тебе є машина, її треба забрати. Тому що якщо ти заїдеш уже туди, е, в саму крайню точку, куди ти везеш останню машину, тобі дуже довго прийдеться повертати. Ну, вертатися назад. Дуже великий круг будеш робити. Ну, каже, зараз заїдь, просто її забери. Я відміняю всі доставки на, на пізніше, їду забирати цю машину. До неї їхати було три години. І я, як завжди, за годину перед тим, як забирати машину, я їм дзвоню, що типа я буду через годину, щоб вони були готові. Я їм дзвоню, цей чувак мені каже, а, а ти можеш приїхати завтра? Я кажу, ні, з тобою же ж домовилися сьогодні, що я приїду, заберу її в обід. Ти знаєш, я тільки покрасив бампер передній і задній, я тобі сьогодні її не віддам. Я кажу, як так не віддам? Він каже, ну так, просто свіжа краска, каже, я її не віддам. Хочеш забрати, завтра приїжджай. Я дзвоню назад диспетчеру, кажу, блін, не віддають, типа, блін. Він каже, почекай, нікуди не їдь. І це я стою на цьому, на узбіччі, на фрівеї і чекаю, поки вони порішають ці діла. Мій диспетчер йому дзвонить, а він каже, блін, а ваш водій взагалі, типа, не розуміє англійську, не може говорити по-англійськи, і типа я не хочу з ним розмовляти. Він каже, це до чого? Що ти не поняв з того, що він спитав? Чи що він не поняв то, що, йому, що ти йому відповів? Я не хочу з такими людьми мати справу. Він каже, хорошо, приїде інший водитель зараз через п'ятнадцять хвилин. Ні, машина не готова, там е, свіжий покрашений бампер, я її сьогодні не віддам. Тобто вони навіть от на тлі того, що відбувається зараз тут в цій країні, вони просто навіть, ну просто від балди вони кажуть, а він не говорить англійською, чи він мене не розуміє, блін. Просто, навіть це не має ніякого значення, блін. Але вони от вживають таку штуку, щоб ті, виправдатись якось. Ось що далі. Їду зараз і, типа, в мене вже були майже всі машини. Лишилося одну тільки знайти по дорозі. І диспетчер зараз працює над тим, щоб знайти ще одну машину. А, я кажу, типа, прозвони ті машинки, які я маю забирати. Там одна забиралася з цього, з Копарта, з Акшена. Має забиратися сьогодні. Він обдзвонює машини, каже, все, тут вже з Копарта забрали в п'ятницю. Він каже, да що ж таке, блін, як забрали? А він каже, брокер знайшов, знайшов, е, хто повезе за дешевше і віддав йому. Ах ти, саламандра, блін.
О, бачите, блін, на weigh station мене заганяють. Ну нічого, заїдемо, зараз побачите, що таке weigh station. Але я там не буду чирікати, тому що, блін, щоб не дочирікатися, бляха. Вони не люблять, коли ти їдеш, куриш в кабіні, пересікаєш weigh station, коли ти говориш по телефоні, пересікаючи weigh station. Тут треба їхати, посміхатися і мовчати. Не собака, бачите, веде мене на вагу, хоча в мене лише чотири машини на, на траку. Але все одно веде мене через вагу. Хоче мене взвішити. Ну, тому що це, блін, от я не знаю чому, але именно тут во Флориді, блін, дуже часто, навіть якщо я буду їхати порожній, вони мене пропускають через scale, типу не пропускають bypass. Ну, інколи, інколи є там хороші моменти, блін, або дуже зайнятий weigh station. Все, мовчу. Оця машинка стоїть поліцейська, це трупери. В них все поліцейські, тільки вони не рахуються поліцейськими. Ну, це highway патруль, трупери. Гамнюки. Тільки вкрали мене моє робоче время, блін. Нафіга я сюди заїжджав взагалі. Блін, про що говорив? Збили мене, блін. А, про цих, блін, жабоброкерів, блін.
Це кончені гади, блін, ці брокери, блін. Зараз е, основна частина брокерів, вони поза межами Америки. Уявляєте, вони відкривають американський бізнес, а самі знаходяться за межами Америки. Тобто вони знаходяться в Індії, вони знаходяться в Україні, в Молдавії, ну, можливо, в Кацапеті, за Кацапів я не чув, блін. І вони звідти ведуть ці бізнеса. Диспетчера в людей у великих компаній знаходяться в Україні, в Молдавії, в Індії. Уявіть собі таке, блін. Дуже багато оцих індусів, блін, сидять на цих, на телефонах вам відповідають або вам там роблять якісь замовлення, ведуть вас, типа диспетчера і брокери, блін. І ось ці люди, для них немає ніяких законів, не існує нічого. Абсолютно, це безпредельні люди. Вони не, не блюдуть ніяких законів, ніяких правил. Вони роблять все за гроші, вони роблять як їм краще. І тому зараз в перевезеннях ну, повний безпреділ. Тобто люди втрачають грузи, ти вже маєш якесь замовлення, ти вже їдеш туди, ти вже плануєш свій маршрут, доїжджаєш туди, туди, а перед тобою вже хтось це забрав, блін, там за день, за два дні хтось забрав, блін, перед тобою. І тобі ніхто про це не говорить. Ось так ведеться зараз бізнес тут в Америці. І що хочу ще сказати, оце, оці брокери, вони з'явилися завдяки цим новим. Е, нікого не хочу образити, абсолютно. Але якщо ви ображаєтесь, це ваше право. За останні три роки, чотири майже роки, ті люди, які сіли за кермо траків, які їздять двадцять чотири години, сім днів в тиждень, нон-стоп, от на цих людях оці кончені брокери і роблять гроші. Тому що ці люди не відпочивають, вони постійно в руху, тому що вони знають, що вони знаходяться в цій країні тимчасово, а я вже про це говорив. Якщо ти приїхав сюди на заробітки, для тебе головне заробити більше грошей. Бо ти ні про що інакше не думаєш. Твоя ціль – заробити чим більше грошей, поки тебе звідси не турнули. От вони цим і займаються. Вони роблять двадцять чотири на сім, порушуючи усі закони. І от брокери ці, кончені тварі, віддають всі грузи, переважно всі грузи, ось таким людям, які їздять без зупинки. Тому що і тим, і тим це вигідно. А якщо так, як я, або інші якісь, хто тут мешкає, для кого це, ця країна це дім, які працюють десять-одинадцять годин і сплять десять годин, ми для них повільні, типа, ми робимо гроші повільніше, а ті роблять гроші нон-стоп. І ось ці тварі Ці тварі кончені, блін, віддають наші грузи або зменшують наш рейтинг за рахунок тих, які роблять двадцять чотири на сім. І ось щодо айсі і до всяких там е, інших законів або проєктів, проєкту законів, я би дуже-дуже всім, хто цим займається, радив би навести в першу чергу лад у брокерстві, зробити їм якусь планку, за яку вони не мають права переступати або будуть нести відповідальність. Навести в першу чергу там лад, а потім вже братися за водіїв. Ох, мабуть, я вже виляв свій негатив, трошечки заспокоївся і буду дуже радий, якщо ви напишете свою думку на рахунок цього. Що ви думаєте на рахунок цього? Я правий чи не правий? Якщо я не правий, то в чому не правий? Будь ласка, коментуйте, не стидайтеся. Ставте вподобайки, кому сподобалося, кому не сподобалося, все, все одно ставте. Мирного неба вам над головою, слава Україні і героям слава! Якщо у вас є можливість, не забувайте, будь ласка, донатити на Зе Се У. До нових зустрічей, мої любі підписники і просто люди, які випадково завітали на мій канал.